Доброго вечора, кажу усім, хто нас дивиться. Дякую, що в цій годині ви з нами, і ми разом підсумовуємо сьогоднішній день. Попрощались із захисником. Кілька сотень людей прийшли, щоб віддати останню шану воїну Віктору Довгалюку. Місцеві принесли квіти, щоб встелити пелюстками дорогу до вічного спочинку захисника. Чоловік був родом із села Білозірка Лановецької громади. Служив у 81-й окремій аеромобільній бригаді навідником. Загинув 21 жовтня біля населеного пункту Білогорівка, що на Луганщині. Вічна пам'ять і подяка захиснику Віктору Довгалюку. Продовжуємо розшукують чоловіка. 40-річний Сергій Улітенко, уродженець міста Запоріжжя, тимчасово проживав в Тернополі на вулиці Лесі Українки. Востаннє виходив на зв'язок із родичами ще 26 жовтня. Відтоді знайти чоловіка не можуть. Якщо вам відоме місце перебування зниклого, телефонуйте у поліцію. Напав, побив і намагався зґвалтувати. У Тернополі постраждала 27-річна дівчина. Раніше судимий чоловік із Бережанщини напав на неї на вулиці Тролейбусній. Чи затримали злочинця, розкажемо далі.
27-річному жителю Бережанщини оголошено підозру у вчиненні крадіжки та замаху на зґвалтування. У вечірню пору нападник перестрів жертву на вулиці Тролейбусній.
Жінка у вечірню пору доби, повертаючись додому, до неї підійшов чоловік і намагався з нею познайомитись, на що остання йому відмовила. В подальшому цей чоловік намагався стягнути з неї одяг і вступити в статеві відносини проти її волі. Проте дівчина чинила опір і їй вдалося втекти.
Добігши до медичного закладу, що розташований неподалік, дівчина попросила допомоги в охоронця. Останній повідомив про напад поліцейським Тернопільського районного управління поліції.
Працівниками карного розшуку Тернопільського районного управління поліції було встановлено особу. Ним виявився мешканець Бережанського району, раніше судимим за аналогічні злочини.
Слідчі оголосили йому підозру за двома статтями Кримінального кодексу: частиною 4 статті 185 «Крадіжка, скоєна в умовах воєнного стану» та частиною 3 статті 15, частиною 1 статті 152 «Незакінчений замах на зґвалтування». Суд обрав зловмисникові запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Триває досудове розслідування.
Продовжуємо. Світло є. І навіть попри перебої електроенергії люди шукають альтернативні джерела, щоб вдома працювали побутові прилади, техніка чи бодай освітити приміщення. Чим запасаються тернополяни та скільки вартує альтернативна енергія для помешкань, цікавились наші журналісти.
Без світла чи без вас? Без вас. Фраза президента вже потроху стає народною, а люди починають думати над альтернативними джерелами освітлення вдома.
Бо мати сусіда ворога означає готуватися до різних варіантів, і українці це розуміють. Альтернативне світло може допомогти багатьом жителям міст, де впроваджують віялові відключення електроенергії.
Я можу багато чого розповісти, тому що я з Маріуполя. Чим запасатися треба.
Чим ви запасалися там? Скільки ви там були?
Чим? Терпінням запасатися. Були свічки, був ліхтарик такий, телефони.
Найпростіший варіант, який називають люди – економія.
Виключаємо світло, не користуємося ввечері.
А от найбюджетніша заміна світла – свічка. Вона не потребує підзарядки, її легко переміщувати з місця на місце, і така річ точно є чи не у кожного в домівці. Або в списку покупок на зиму.
Свічки маємо.
Будемо покупати, да, свічки будемо покупати.
Вартість свічок на ринку і в магазинах стартує від 10 гривень за штуку. Все залежить від ваших вподобань. Але освітити велику площу вони не можуть. Тому наступна річ, яку називають люди
Ліхтарики такі ручні.
Фонарики.
Ціновий сегмент ліхтариків дорожчий за свічки. Найпростіший акумуляторний вартує більше сотні гривень. Залежно від функцій, вартувати така річ може і кілька тисяч. Ще одна портативна річ, від якої можна зарядити телефон або і ліхтарик – павербанк. Такі вартують від 8 сотень гривень і більше. Та всі ці речі замінять електроенергію на короткий час. Якщо відключення будуть по декілька днів, в будинках може статися чимало казусів.
Ну, а не стало світла, в нас практично всі мають індивідуальне опалення, це зразу нема опалення, нема нічого.
Ось на такий випадок люди шукають генератори, коли потрібно запустити опалення чи техніку. Андрій прицінюється за генератором на кілька квартир.
Так би ми включили генератор і принаймні ми би якесь краще, гірше тепло ми мали, світло ми би мали. Можна поставити на сушці чи в коридорі, ну, в загальному внизу, і розтягнути на 2-3 квартири, ну, чи там на 4.
Продавці зазначають, ціни на генератори дещо зросли. А от попит збільшився ще з початком повномасштабної війни. Хоч і в жовтні ажіотаж теж був. При виборі генератора люди враховують, скільки вдома приладів та яка потужність їм потрібна.
Тобто це одна справа, якщо у вас там тільки холодильник, морозильник, освітлення і котел чи І інше діло, якщо у вас насос є або глибинний, або поверхневий. Найбільший споживач фактично це є насос, тому що вони йдуть там від кіловата до 1,5 кіловата, і він дає саме більше навантаження на генератор.
Яким варіантом скористатися у випадку відключення електроенергії, кожен обирає на свій розсуд і потребу. Дефіциту на ринку немає ні на свічки, ні на генератори. Головне – подбати про комфорт заздалегідь. Тоді жодні ворожі ракети не зіпсують вашого домашнього затишку.
Вантажівка перегородила міст на вулиці Дівочій. ДТП трапилося зранку. Внаслідок цього рух цією ділянкою дороги був ускладнений. На місце виїжджали поліцейські, допомогли транспорту виїхати на проїжджу частину, а на водія вантажівки склали 3 протоколи. З'ясувалося, що він поїхав там, де рух вантажного транспорту заборонений, не впорався з керуванням і наїхав на відбійник, пошкодив свій автомобіль та бетонну огорожу. Продовжуємо. Рибалка заборонена, проте лише на зимувальних ямах. Такі правила вступають в дію сьогодні, 1 листопада, і триватимуть до початку нерестової заборони у 2023 році. Любительський вилов риби дозволений лише зимовими вудками. Один рибалка може мати максимум 5 гачків на водоймах загального користування. За недотримання цих норм рибалок штрафуватимуть. 1 листопада в Україні вшановують пам'ять митрополита Андрея Шептицького у роковини його смерті. В українській історії митрополит – один із найвидатніших провідників української церкви і національного руху першої половини ХХ століття. Будучи одним із найбагатших людей Галичини, він спонсорував культурно-просвітницькі товариства та надавав стипендії молодим митцям. Помер Андрей Шептицький 78 років тому. Вшанували пам'ять митрополита і в Тернополі. Більше розкаже наша кореспондентка, яка, власне, була на цій події. Оксано, чекаємо деталей.
Вітаю, Юлю. Власне, 1 листопада щороку віряни Української греко-католицької церкви вшановують пам'ять митрополита Андрея Шептицького. Вшанувати пам'ять зібралися і сьогодні біля погруддя Шептицькому у Тернополі. Тут відправили молебень і також зібралося чимало людей, зібралися представники і молодіжних християнських організацій, представники Пласту, адже митрополит Андрей Шептицький був покровителем Пласту. Сьогодні минає 78 років від дня смерті митрополита. Він був визначним українським церковним, громадським і навіть політичним діячем, а також очолював Українську греко-католицьку церкву майже 44 роки. За цей час він встиг багато зробити. Він жив в період двох воєн і робив усе для того, аби Україна Почала боротися за незалежність, аби Україна стала єдиною і, власне, пророчі його слова передсмертні про те, що він такою Україну і бачить, хоч помер він у 44-му році, коли ситуація складалася не найкраще для нашої держави, все ж він вірив і, власне, цю віру передав крізь покоління, передав її навіть сьогоднішнім нашим військовим, які продовжують його справу, але, на жаль, у воєнний час. Не знаємо, чи міг собі уявити митрополит, що в 2022 році Україна знову буде воювати і знову буде відстоювати свою незалежність. Але він точно вірив, що такою незалежною і вільною наша країна буде. За час свого релігійного, за час того, коли він очолював Українську греко-католицьку церкву, він також займався і меценатською діяльністю. Він спонсорував створення госпіталів, також шкіл і різних, зокрема, створення Національного музею у Львові, також допомагав у створенні церков. А ще він з'єднував українців не лише в межах держави, а також підтримував зв'язок з діаспорою. І за час свого діяння він встиг побувати з діаспорою українців у Канаді, в США, а також Латинській Америці. За мудрі настанови і великі труди митрополит Андрей Шептицький отримав багато народних імен. Його називали і українським Мойсеєм, і духовним будівничим, і провідником української нації, і великим митрополитом. Власне, таким він залишається і сьогодні в українській історії, і вшановували його пам'ять не лише у Тернополі, а й у різних українських містах. Люди не лише дякують, а й обіцяють продовжити такі діяння, продовжити молитву у молитві за Україну і, власне, у бою. Юлю?
Дякую, Оксано. Більше деталей чекаємо згодом. І 1 листопада – це ще один важливий день для українського народу. Саме сьогодні, у 1918 році, у старовинному місті Лева вперше замайорів жовто-блакитний прапор. Щорічно біля меморіального кладовища українських січових стрільців відбувається молебень та вшанування пам'яті полеглих героїв.
1 листопада – листопадовий чин. Саме в цей день 1918 року внаслідок повстання було створено умови для підписання у майбутньому акту злуки Західноукраїнської Народної Республіки з Українською Народною Республікою. Цього дня у старовинному місті Лева вперше замайорів жовто-блакитний прапор. З нагоди 104-ї річниці на Микулинецькому кладовищі священники відслужили панахиду та помолилися за упокій душ героїв української держави.
Господи, помилуй.
Життя і покій усопших рабів твоїх воїнів, стрільців січових.
Покладання квітів до меморіалу українських січових стрільців та вшанування пам'яті загиблим героям відбувається щорічно, адже цей день був доленосним у створенні незалежної української держави на початку ХХ століття.
Сьогодні ми тут, щоб вшанувати пам'ять тих, хто творили Західноукраїнську Народну Республіку, вшанувати пам'ять січового стрілецтва, яке загинуло, але показало свою боротьбу приклад наступним поколінням. І сьогодні ми тут, щоб вшанувати пам'ять і подякувати нашим сьогоднішнім новітнім героям, Збройним силам, Нацполіції, Нацгвардії, територіальній обороні, всім захисникам і захисницям України.
Головне наше завдання – пам'ятати подвиг цих героїв, пам'ятати подвиг усіх, хто поклав своє життя за майбутнє України, за майбутнє прийдешніх поколінь, тих, хто буде завтра розбудовувати нашу державу. Пам'ятати, вчити історію і на основі цього будувати таку національну ідею, яка би на віки укріпила Україну.
Ігорю Олещуку 91 рік. Він політв'язень сталінських таборів. Каже, сьогодні він також вирішив відвідати кладовище та пом'янути українських героїв, адже ці події нині важливі.
У Львові була створена Національна рада в жовтні місяці, але по пропозиції сотника січових стрільців ми рішили, не чекаючи комісії, яка мала приїхати з Відня і передати Львів полякам, рішили штурмом взяти Львів. І з 31 на 1 листопада невелика група січових стрільців, бо тому що основна сила була в Станіславові, роззброїла всю охорону Львова і зранку 1 листопада вивішили синьо-жовті прапори.
За історичними даними, після окупації Львова Тернопіль фактично перетворився на другу столицю Західноукраїнської Народної Республіки. Тут певний час знаходився уряд новоствореної держави. Тому ми повинні завжди пам'ятати та вшановувати усіх полеглих за нашу державу героїв.
Продовжуємо навчання онлайн та офлайн. Вже понад 3 роки навчальний процес відбувається у змішаній формі, тому всі освітяни змушені були освоїти сучасні технології та звикнути до навчання в онлайн форматі. Задля якісного навчального процесу школам Тернопільщини передали ноутбуки. Хто їх отримав, дивіться.
Ноутбуки вчителям. Тернопільські освітні заклади вже понад 3 роки навчаються у змішаній формі. Весь період дистанційного навчання педагоги використовували власну та шкільну техніку, аби проводити уроки онлайн. Вчителі кажуть, сучасні гаджети неабияк потрібні під час навчання, бо дають змогу підтримувати зв'язок із учнями, створювати навчальні матеріали та наповнювати уроки завданнями в електронному форматі.
Використання комп'ютерів для дистанційного навчання є дуже необхідним, і воно допомагає зробити нам навчання таким самим ефективним, насиченим, цікавим, веселим для учнів нашої школи, оскільки це малі діти, так, це початкова школа, їм потрібні оці всі наочність обов'язково, і ми цим користуємося на всі 100%.
Оскільки зараз процес навчання комбінований, деякі педагоги вимушені працювати дистанційно на своїх пристроях. Та зізнаються, цього мало, бо часто їхні комп'ютери застарілі, а зараз важливо мати сучасні гаджети.
Ми перейшли на дистанційне навчання. Техніка надзвичайно потрібна, оскільки ми не завжди мали змогу використовувати сучасну техніку. Інколи користувалися своєю, яка дещо уступає сучасним ноутбукам.
Тож освітнім закладам Тернопільського та Кременецького районів передали майже 1200 хромбуків. Кожна громада отримала від 10 до 20 таких пристроїв. Допомога для закладів загальносередньої та професійної освіти надійшла від компанії Google. Загальна кількість техніки, яку мають отримати, понад 1500.
Ці хромбуки надані для Тернопільської області Міністерства освіти і науки спільно з Організаціями Об'єднаних Націй, а також корпорацією Google. Ну і ми бачимо сьогодні, яка дійсно є класна співпраця між приватним бізнесом, це ж приватні структури Google, і відповідно Міністерством освіти і науки на сьогоднішній день. Це якраз показує той факт, що не тільки зброю Україні передають, щоб перемогти ворога, а також ми отримаємо техніку, яка в подальшому дасть можливість нашим вчителям, викладачам проводити онлайн навчання, а також використовувати всі платформи для того, щоб проводити якісне навчання.
Відповідно до листа Міністерства освіти і науки є певний перерозподіл хромбуків для територіальних громад та для закладів професійної освіти. Першочергово ми маємо забезпечити хромбуками педагогічних працівників, які працевлаштовані в закладах освіти Тернопільської області з окупованих територій.
Освітяни із різних навчальних закладів кажуть, це наблизить їх до сучасного та якісного рівня навчання у дистанційній формі.
Напевно, весь світ спостерігає за Україною, так, і одна з таких напрямків допомоги – це допомога нашій освіті. І в Наприклад, багато шкіл, які не забезпечені повністю засобами мультимедіа, так, дають можливість зараз поповнити свої ряди, ну, мається на увазі ноутбуками, іншими пристроями.
Дуже щасливі в тому, що ми отримали. Це є дуже великий вклад взагалі-то в навчання, дуже великий вклад в те, що ми зможемо покращити онлайн-навчання, дистанційне навчання, зможемо краще працювати. Ми дуже дякуємо, дуже вдячні, звичайно, що це приємно нам всім.
Наступна партія буде містити 350 хромбуків. Їх передадуть у Чортківську громаду. Згодом такі пристрої отримають і міські тернопільські навчальні заклади.
І українці можуть обрати членів журі нацвідбору на пісенний конкурс Євробачення 2023. В застосунку «Дія» вже запустили опитування. Серед 9 кандидатів відомі українські зірки та переможці конкурсу минулих років. Джамала, Дзідзьо, Тіна Кароль, Злата Огнєвіч, Катерина Павленко, Юлія Саніна, Константин Томільченко, Тарас Тополя та Валерій Харчишин. Одного з них ви зможете обрати, проголосувавши. Для цього необхідно авторизуватися в додатку, зайти в розділ «Послуги», далі «Опитування», із запропонованих варіантів обрати один. Три артисти, які наберуть найбільше голосів, увійдуть до складу журі. Опитування триватиме до 7 листопада. Проголосувати можуть і ті українці, які зараз перебувають за кордоном. І ще одна хороша новина. Наші всюди. Нещодавно двоє українок виступили на австралійському талант-шоу, де вони отримали золоту кнопку та пройшли у фінал. Як відбувалася підготовка і які зараз емоції у дівчат, одна з яких, до речі, тернополянка, дивіться в сюжеті.
Тернополянка на австралійському талант-шоу. Танцюристка з Тернополя Марія Борисяк разом із подругою Владою Макушиною виступили з колективом Лі Academy. І вони продовжують участь, адже отримали золоту кнопку. Танцювальна постановка мала особливу мету – показати волю та нескореність українців.
Сповільнений пульс, розсипане зілля, більше я не боюсь, я вільна, вільна. На сірому тлі, що з білим так схожий, писали ніяк, та я зможу, зможу, зможу. Мої сини бачили світ.
Тернополянці Марії 20 років. Вона танцює з народження, адже її мама – тренерка з танців. Дівчина навчалася в Києві, але наприкінці другого курсу, коли розпочалась війна, виїхала за кордон. Невдовзі їй випала нагода продовжити навчання в Австралії, там і танцювати. Каже, виходити на сцену шоу було страшно, але вони розуміли, мають показати світові сюжет танцю.
Це була також в номері маленька наша історія, як ми сюди потрапили, будучи самі, втікаючи від війни. Це можна побачити на початку нашого номеру, де тільки ми є один в одного.
І після того з'являється колектив, це наша нова сім'я, нові друзі, які нас підтримують, де ми там не падали, вони нас підтримують і піднімають, і розправляють нам наші танцювальні крила в нашій професії. Ну і в кінці, звісно, це така поза символічна, напевно, поза, яка означає свободу, відкритість і також вдячність Австралії, австралійським людям.
Марія каже, емоції переповнювали. Вона не вірила, що знаходиться на великій сцені, ще й є учасницею такого проєкту.
Це було дуже страшно, чесно, я не знаю, це було настільки швидко все, мені здається, що ми навіть до кінця не зрозуміли, що відбулося з нами. Ми приїхали, виступили, ми отримали золоту кнопку, і зараз таке відчуття, що це було взагалі, не знаю, 100 тисяч років тому. Якось це все було дуже швидко, але ці емоції, не знаю, незабутні були.
Подруга Марії Владислава Макушина із Запоріжжя каже, з дитинства займалася спортом, але в 16 років вирішила пов'язати своє життя з танцями.
Підготовка до номеру в нас проходила 3 дні. Це найшвидша підготовка до номеру, яку я <laughs> взагалі мала в своєму житті, особливо для такого шоу. Це було дуже емоційно, тому що дійсно це була дуже неочікувана новина, коли до нас прийшли і просто такі: ви можете піти на «Австралія має талант».
Попри страх і невідомість, танцюристки за короткий час створили номер, у якому вирішили передати частинку історії українського народу, аби весь світ знав, що Україна – вільна країна.
Боячись, але пішли удвох, розповіли все, що хотіли, все, що хотіли, показали. І меседж цього номеру, в принципі, в цій пісні. І в тому, що я тоді сказала, що ми українці і ми вільні. І це найголовніше, що я вважаю, зараз кожен українець намагається донести до всього світу.
Владислава розповіла, що ті емоції, які відчула в момент виступу, не забуде ніколи, та безмежно вдячна танцювальній академії за підтримку та допомогу у постановці танцю.
Переживали, але я можу сказати, що я взагалі не пам'ятаю, як ми танцювали. Я настільки переживала, що ми коли почали, я пам'ятаю цю першу позу, і я вже пам'ятаю кінець. <laughs> Тому що просто це було дуже сильно емоційно.
Мама Марії Борисяк розповідає, дуже пишається досягненням дівчат. Вона підтримувала їх під час підготовки. Саме перед виступом на талант-шоу намагалась дати доньці побільше настанов та впевненості.
Коли вона виступила, вона мені зателефонувала і сказала: ну, мам, я виступила, ну, непогано, нормально, так, могла краще. Могла краще і вистрибнути, і краще зробити те, що мені довірили. Але я реально виклалась на 100. Все, що я могла на той момент, я показала. І я була дуже задоволена. Насамперед, я була задоволена тим, що вона була щасливою, що вона була на позитиві, що вона дуже тішилась з того, що вона туди потрапила. Ну, для мене, як для мами, це основне, щоб дитина була задоволена, що вона була щаслива.
Я сумую за Марічкою і надіюсь, вона скоро приїде. Я її дуже сильно підтримую.
Ми також підтримуємо наших дівчат-українок та бажаємо їм перемоги.
Що ж, на цьому я з вами прощаюся. Як завжди, бажаю вдалого вечора, лише приємних новин з вірою в перемогу України. До зустрічі.